Костик, ты что, детки более тонкие существа, чем рыбы, на которых ты делаешь свой бизнес. И женщины, кстати, тоже. И всунь эту мыслишку в свою тупую башку.
До речі, якби ти була рибою, тебе б називали би більдюга чи стерлядь. Оце мені цікаво, так якби.
О, попався той, хто довго ховався.
Смачного, Іване!
Дякую, дякую.
Беатріс, да не ображайся, ти їбо. До речі, через тебе я відкрив перший закон малухи. Слухайте. Чим більші тюки, тим менші мізки.
И кто это мне говорит, а? Ходячая пивная бочка с 2 граммами серого вещества. Вот твой портрет.
Та ви що, як вам не соромно, перестань. Та, Костік, негайно вибачись перед Біатріс.
Чого це мені цікаво, я маю вибачатися?
Та, ну як чого? Тому що Біатріс — це наш гість.
Гість, Наталю, хоч інколи ходить додому.
Та перестань, ми жодна сім'я так негайно вибачайся.
Емансипація надала жінкам рівні права, тому не...
Натка, не унижайся. Я извинюсь, с меня корона не свалится. Ой, извините ж, ясновельможный пане.
Слухай, яка в тебе гарна, якби, галицька вимова. Ну чого? Тільки ти так сильно не нахиляйся, бо що то повипада. І стриптіз на кухні мене геть не збуджує. Тому...
<laughs> Костик, а ты случайно не импотент?
Ні.
Ні. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Ти чула, вона перша починає?
И первая заканчиваю. Goodbye, my friends. Ноги моей не будет больше в этом доме.
Хоч що то хороше сталося, а? Слухай, а твоя така молодець, пішла додому записувати рецепти стейків.
Ну, я теж, напевно, піду. Мені треба готуватися до другого туру дебатів з Аліною. Ох, і розумна у вас дівчина, аж страшно.
Ну так, Іване, в кого вдалася? Мала вона якби геть у бать. А це домашній арешт.
Так, фазовий ефір є одна з двох компонентів із станів ефіру корпускулярного і фазового. Ні. Я цього ніколи не збагну. Чуєте? Ніколи! Та я не вдаха. Ну, правильно. Мені тільки залишається і кинути школу і йти до батька торгувати рибою. Скажіть, у вас є тюлька? Пане, я вам рекомендую філе мерлузи. Воно тільки вчора плавало. А ще я знаю закон Архімеда для риб. Риба, впертая у воду, вибирає на поверхню силою води риби, впертої туди. Тьфу, Господи, ну навіщо мені такі страждання?
За образу сестри, сину мій.
Чики-чики, баранчики, упіймали рака, всім дали по кусочку, а натоці. Ой-ой-ой-ой-ой. Що трапилося, Наталя батьківна?
Нічого, нічого, мій любий, все прекрасно. Крім того, що ти майже виставив з дому Біатріс, і вона сказала, що ноги її більше тут не буде.
Це не з моїм щастям її тут не буде, ще припреться. Ні, нічого, я не заважатиму вам у вашому настрої. Добраніч, накби.
Що? Ти зможеш піти спокійно спати після того, як ти образив жінку?
На що ти таке кажеш? Мені насниться, знаєш, який сон зараз? Такий страшний. Мені присниться, знаєш, так війна, я такий ранений лежу, такий, геть. І тут дивлюся, гранати взриваються, наші в атаку йдуть, потім раз відступають, і біжить по полю така гола санітарка. Я кажу, куди ти біжиш, гола, ти ж тютю простудиш. А вона каже, я не санітарка, я Беатриса, і біжу я на роботу. А вона космиш. Ну це вже німці будуть включати музику.
Хворе, воно і в Африці хворе.
Привіт.
Привіт. Ти прокинувся і зрозумів, що Бога нема? І щастя теж. Антон мене таки покинув. А Лєру я сама послала подалі.
Аліночко, Бог є. І він любить всіх однаково. Це ми любимо його всі по-різному. І звідси всі біди.
Бог сьогодні – це інтернет. Так що, дядько Іване, не бийтеся об стіну.
Ні, ні, дівчинка, чекай. Життя дає нам страждання. Але Бог нам дає сили витримати ці страждання.
Антон. Опача! І це не твій Бог, а я витримала характер. Алло?
А це домашній арешт.
Пучками, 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 пучками.
Ната! Нато!
А?
Пил їм бігать не заважає!
Вибач!
А! Господи!
Саме так. Уяви собі, я, релігійно освічена людина, не можу переконати 15-річну дівчину в тому, що Бог є.
Не хвилюйся, падре Іване, він дійсно є. І він зараз заважає мені дивитися футбол. То тебе підійшли, то жінку. Халілуя!
Але я бажаю, аби душа Аліни була спокійною.
Ваня, ну ти що, ну спокій у її віці. Ну ти що, він тільки у вісні приходить. А спить вона, до речі, до сих пір зі своїм коханим.
Що?
З плюшевим ведмедиком. Що? А щодо спокою в душі, це я тобі якби зараз організую. Алло, Радичка, на. Ха-ха. Чи що хотів сказати? Справжній джентльмен, як і настоящий пацан, вночі каже жінці одне, ну а вранці зовсім інше. Беатріска, давай жить дружньо, га? Ну. Так, Каспаров.
Ну?
Я ж такий хороший гравець. Отако.
Ой, Костик, ты же еще многого обо мне не знаешь.
Тобто я тебе взагалі недооцінював.
О! Слухайте, я не знала, що ви можете грати і не сваритися одне з одним.
Так, то було нескладно, я просто опустився до її рівня і все.
Не поняла.
Що? Тобі ж як не казати компліменти, ти ж не функцікліруєш. <laughs> Мабуть, то і в стриптіз подалася, да? Бо тобі, окрім тіла, нема за що робити компліменти, да?
Ой, Эйнштейна. Знаешь что? То, что ты торгуешь рыбой на рынке, еще не делает тебя ихтиандром. Ихтиологом. И вообще, если б я была на твоем уровне, то уже давно бы опустилась на дно морское.
Так вони ж тобі не дадуть опуститися на дно морське. <laughs> У тебе через них нульова потопляємость.
Ой, а другие шутки ты знаешь?
Знаю. Я просто не хочу, щоб твій дурній макітрі ті два нейрони нещасних напрягалися.
Слухайте, ну ви вже й мене дістали, а? Ну ви ж родичі, звідки стільки ненависті одне до одного?
А я не винен, що жінка твого брата тупорила тарабайка, у якій в голові тако французький манікюр і турецькі танці з мужиками, у яких...
А я не виновата, Натка, что твой муж жена-ненавистник, который только и может что жрать целыми днями голубцы и запивать их пивом. И вообще нет такого правила, что родственники должны любить друг друга.
Золоті слова.
И наши отношения вполне нормальные.
Цілком згоден.
Слухайте, я знала, що ви рано чи пізно погодитеся одне з одним, але я не знала, що це буде саме той факт, коли ви візьмете і до цього не погодитеся одне з одним.
А що я тільки що сказала?
А я согласна. Мы можем оскорблять друг друга столько, сколько нам захочется.
Абсолютно точно. Кобила.
Что? Жлоб! Тьфу!
А я вірила, що рано чи пізно ви зрозумієте одне одного.
А це домашній арешт.
Привіт.
Ой, Мирославочка, як добре, що ти прийшла. А я хотів вибачитися. Мені без тебе ще гірше, а?
А я придумала, як краще запам'ятовувати закон фізики.
Як?
Ну, пов'язувати їх з чимось життєвим та простим. Наприклад, закон Ньютона – це взаємне тяжіння.
А закон Ома?
Ома з опором.
Іди до мене. І не потрібно опору.
Ну як, запам'ятав закон Ома?
Ні. Мені конче необхідно повторити.
Привіт! Всім!
Аліна. Так, я хотів би продовжити диспут.
Не тут, футбол іде.
Дійсно, дядечко, ти як спав, то і спи собі далі. Ага.
Ні, Аліна, я не маю права проспати твоє щастя, твою маленьку світлу душу.
Господи, бистріш закінчуй перший тайм, може їм перерви вистачить.
Батя, розслабся, я на хвилинку.
Щоб прийти до Бога, іноді вистачає секунди.
Це як гол, правильно сказав, отче?
Ну, майже. Отже, Аліна, ти повірила в існування Бога?
Ну, скажімо так, я дала йому другий шанс.
Кому?
Богу.
За що?
Дядечко, Бог – це любов. А я влюбилася.
Що, знову Антона, так він же козьол.
Та нафіг Антона, батя, в Артура. Це хлопець моєї мрії.
Слава тобі, Господи!
Героям слава.
Амінь.
У наступній серії.
Это похоже на президента Америки или на братьев Кличко? А может быть, они похожи на инопланетян?
Домашній арешт.
Тогда почему все на них таращатся?
На каналі 1+1.